Б'юся об заклад, що від цього серіалу ви не зможете відірватися взагалі. Я з макбуком навіть в туалет ходила. Тому що затягнула в цю трісіну, блядь, з першої до останньої серії. Привіт, це Кіномамка, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали.
Привіт.
Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія.
Цей
Ахірітельний міні-серіал відносно новий, тому що він дві тисячі двадцять четвертого року, там всього лише десять серій, і він нереально крутий. І він називається «День шакала». Про що цей серіал? Цей серіал про кілера. Про найманого кілера, який е, там за великі гроші, е, пів-пів, короче, <laughs> там всяких впливових людей. І одна поліціянтка, яка намагається його спіймати, яка намагається зрозуміти, так хто ж є цей шакал. Хочу вам сказати лише одне. Перший сезон мені сподобався дуже-дуже-дуже сильно, і як я зрозуміла, що буде другий сезон, я думаю, що він буде, тому що е, закінчилася десята серія, знаєте, така затравочка на другий сезон. І я чекаю. І я буду дивитися. Вообще просто Еді Редмейн, я його обожнюю, це мій найулюбленіший, один з моїх найулюбленіших акторів. І він просто такий молодець, він красавчик просто в цьому серіалі, він нереально круто зіграв. Короче, хто дивився цей серіал, напишіть в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, обов'язково подивіться.